Куди виїжджають українці з Америки у дві тисячі двадцять п'ятому році? Всім привіт, друзі! Ви на каналі ЕМІГРАНТИ. Мене звати Ярослав Рогач, я живу в Америці вже чотири з половиною роки і на цьому каналі ділюся своїм емігрантським життям, своїми порадами, своїм досвідом, своїми факапами і, власне, всім, що я пережив і переживаю в Америці. Я вже півтора роки живу в Каліфорнії, в Оранж Каунті, і вважаю, що це одне з найкращих місць для життя в Америці. Якщо ви бачите мене вперше, обов'язково підпишіться на мій інстаграм-аккаунт, там я ділюся більше своїм життям. Там ви зможете дізнатись про мене більше, якщо вам цікавий цей канал. Також одразу хочу сказати, що я випускаю відео кожен вівторок, без пропусків, стабільно, тому можете підписатись, поставити лайк для того, щоб підтримати канал і не пропустити наступний випуск. Тема нашого сьогоднішнього відео – куди виїжджають українці з Америки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому що це зараз таке, можна сказати, серйозне питання для всіх українців, які не мають тут грін-карти, громадянства американського і так далі. Українці зараз в такому підвішеному стані, тому що не зрозуміло, чи будуть продовжувати ті ті пі ес, ю фор ю і так далі, для того, щоб люди могли легально тут перебувати, легально працювати і, власне, легально жити. І, відповідно, все частіше я чую від українців, які в Америці, треба шукати, куди їхати, тому що без документів це не окей. І це, власне, логічно, тому що люди два-три роки назад попереїжджали в Америку, і в плані легалізації взагалі немає ніяких здвигів. Тому, власне, багато людей розглядають еміграцію, <laughs> еміграцію, да, емігрували в Америку, тепер розглядають еміграцію з Америки в інші країни. Тому ми якраз сьогодні поговоримо про те, куди українці виїжджають із Америки. Я вибрав топ-напрямки, куди українці їдуть. По моїм спостереженням, по тому, що я чую від інших українців. Я не буду казати там саме більше в таку-то країну. Я просто вибрав топові напрямки і, власне, про кожен напрямок дам свій коментар. Перший напрямок – це Канада. Чому Канада? Тому що багатьом людям все-таки подобається Америка, подобається американське життя, але їм не подобається, що вони тут в підвішеному стані. І, власне, вони хочуть залишатись на американському континенті, але там буде набагато простіше отримати документи, легалізуватися і вже відчувати себе нормальною людиною, а не людиною, яка не знає, чи її виженуть, чи не виженуть. І, власне, я погоджуюсь з тим, що це є проблемою, що люди не можуть отримати Ніякі там зараз дозволи на роботу там і так далі, все затримується, наче мають уже дати, але все відтягується і відтягується цей срок. Але, тим не менше, навіть коли люди там отримують свої продовження T P S, продовження там репароль, це ж все одно не веде ні до якої грін-карти, не веде до постійного резидентства в Америці. І це, власне, є проблемою, тому що треба ще шукати якісь варіанти, навіть після того, як тобі одобрять там якісь T P S чи продовжать U чотири U. Так от, Канада в цьому плані взагалі красавчики. До речі, хто з Канади, напишіть, будь ласка, свій коментар, як у вас там в Канаді, ви отримали вже документи, ви вже permanent resident, чи, чи ще чекаєте якісь документи, і наскільки це просто. Тому що, наскільки я чув від людей, які переїхали в Канаду, то вони вже за цей період, поки українці в Америці не знають, що їм робити, українці в Канаді вже давно отримали свої піари, тобто Permanent Residence карточки, і, власне, насолоджуються життям, грубо кажучи. Тому, власне, один із топових напрямків – це Канада. Чому? Тому що простіше легалізуватися і дуже підходить для людей, яким зайшла американська, американський lifestyle, американське життя, і їм подобається бути на цьому континенті. Я ніколи в Канаді не був, одразу скажу, але е, в мене чомусь такі думки, що в Канаді скучно. Скажіть, хто в Канаді живе, напишіть свій коментар, як вам взагалі там окей чи не окей, чи теж плануєте, можливо, кудись їхати із Канади. Тому що для мене один із самих важливих критеріїв при виборі місця там, де я буду жити, це щоб було цікаво жити, щоб можна було класно подорожувати, щоб була якась двіжуха класна. І отут в Каліфорнії, де ми зараз живемо, в Оранж Каунті, мені просто ідеально підходить, тому що дуже класний клімат. Виїхав на океан, там покупався, виїхав в гори, покатався на лижах, поїхав в пустиню, там ще ну, купа розваг, купа напрямків, куди можна поїхати розвіятись. Це важливо. Звісно, всі люди різні, комусь це взагалі не важливо, комусь важливо, щоб було дешево жити і щоб людина могла більше відкладати гроші. Комусь важливо, щоб було яскраве життя. Поділіться в коментарях, хто в Канаді живе, як вам взагалі, чи плануєте жити там на постійній основі, чи все, все рівно кудись плануєте а, їхати після Канади. Наступний напрямок – це Європа. Я об'єднав декілька країн по моїм спостереженням, куди їдуть українці. Польщу ми виділимо окремо. Це Португалія, Іспанія, Чехія і Німеччина. Тобто ось такі чотири країни європейські, на мою думку і по моїм спостереженням, туди дуже, дуже люблять їхати українці. Чому? Тому що, власне, дешевше жити, як не як, ніж в Америці, і більш таке, я б сказав би, спокійніше життя. Якщо, наприклад, у вас є дохід онлайн, тобто ви возите свій бізнес з собою, або ви якийсь фрілансер, і вам не принципово де жити, то, звісно, вам буде там дешевше жити в якійсь Іспанії, І віддалено заробляти, і насолоджуватись природою, там, океаном і, і так далі. Якщо ви, наприклад, не фрілансер, то, як на мене, Німеччина не такий уж поганий варіант, тому що співвідношення ціни життя до зарплат, в принципі, нормальне. Ну, типу, я не скажу, що воно в Америці погане, звісно, дивлячись в якому штаті. Якщо, скажімо, в Лос-Анджелесі, там, де щоб зняти щось нормальне, це треба там однобедрумну квартиру зняти, треба три тисячі, і зарплата там буде п'ять тисяч, ну, це таке собі співвідношення, правда ж? Але якщо це, наприклад, в тому ж самому Чикаго, то там, в принципі, нормальне співвідношення. Тобто там до двох тисяч можна зняти собі хату і, ну, власне, ті ж самі чотири-п'ять тисяч заробляти на роботі. Плюс, чому їдуть в Європу? Тому що, як-не-як, ближчий континент. Плюс Європа дуже гарна. Я, наприклад, в дві тисячі вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році, не пам'ятаю точно, ми об'їхали практично всі європейські країни на машині, і це, це прям, прям дуже круто. Пару годинок, і ти вже взагалі в іншій країні, просто інша планета. Прям з Європою мало що може порівнятися по, по тому, як там гарно. Наступний напрямок – це теж Європа, але Польща. Чому я виділив окремо Польщу? Тому що Польща такий напрямок, який ну, прям, прям дуже люблять українці. Чому? Тому що там дуже багато українців, все зрозуміло. Плюс дуже багато бізнесів українських повідкривалося в Польщі, там всяких ресторанів, всяких послуг і так далі. І відповідно рівень послуг там набагато вищий, ніж в інших країнах, тому що українці вміють надавати класний, класний сервіс. І це, це правда. Дуже на початку в Америці нам не вистачало українських ресторанів, українських там того ж барбершопів там і так далі, там, де рівень прям, прям класний. Навіть в якомусь провінційному містечку українському буде класний рівень. Але такі реалії життя, і треба, треба адаптуватися, жити в новій країні. Ну і плюс в Польщі як-не-як набагато дешевше, ніж в інших європейських країнах. Я так думаю. Я останній раз в Польщі був років шість назад, а, то там було доволі дешево. Зараз я розумію, що там, звісно, виросли ціни через війну, через те, що купа українців приїхало, і, власне, там і на оренду, і на послуги подорожчало все, але, тим не менше, поділіться в коментарях, хто живе в Польщі, скажіть, як дорого, недорого вам жити, і чи розглядаєте ви Польщу для того, щоб жити на постійній основі, чи хочете все одно кудись переїжджати. Я останнім часом все чаще чую від українців, що їм не заходить Польща, тому що поляки дуже погано відносяться до українців. Я на своєму досвіді не можу перевірити, не можу сказати, але я впевнений, що багато людей із Польщі буде це дивитися, або ті, хто жили в Польщі, і напише коментарі, чи правда, чи ні, чи, чи це такі, можна сказати, локальні випадки, і з цим взагалі не, не стикаєшся в житті. Наступний напрямок, куди їдуть українці, це Азія. Чому Азія? Тому що дуже дешево. Таїланд, Балі, Малайзія, Я, до речі, був і в Таїланді, і на Балі, і в Малайзії, і мені прям дуже подобаються ці країни. Ну, звісно, для подорожей. Я не уявляю, як там можна жити. Мабуть, тому що в нас діти, і ці напрямки більше підходять для людей, або в яких дуже маленькі діти, або в яких немає дітей. Тому що якщо у вас діти, які такого віку, що треба вже в школу відправляти, то м- я навіть не знаю, як там в азіатських школах, по-перше, треба вивчити ці пінгвінчики, там тайландські, ну, умовно кажучи, якщо ви в Таїланд плануєте їхати. А по-друге, я взагалі не уявляю, як діти можуть адаптуватися в азіатських школах. Звісно, я, я впевнений, що є українці, які попереїжджали з дітьми і повіддавали дітей в тайські школи, там на Балі і так далі. Але якщо, звісно, ви з таким стикалися, або ви живете в Азії з дітьми, поділіться своїм досвідом, як, як взагалі, чи адаптувались діти, чи не адаптувались. Тому що, от, наприклад, в Америці в нас діти адаптувались півроку, і вони вже щебечуть англійською мовою, і, і власне, дуже просто дітям тут інтегруватися в цей менталітет, в це суспільство американське. Тому тут з цим проблем абсолютно ніяких немає. Цікаво, як, як з цим в Азії. Мені здається, що не так добре, як в Америці. Ну і ще, власне, хто, хто їде в основному в Азію? В основному ті, хто має якийсь заробіток онлайн. Тому що навряд чи людина поїде в Таїланд працювати руками, тому що, відповідно, зарплати там не такі високі. Тому ті, в кого заробіток онлайн, в кого немає дітей або дуже маленькі діти, то, в принципі, нормальний напрямок. Нормальний напрямок, але я все одно е, думаю, що це більш такий проміжуточний напрямок, ніж постійний. Інтегруватися дорослій людині в азіатське суспільство буде, мені здається, дуже складно. Але, тим не менше, там дуже гарно. Там дуже гарно. А мені найбільше з цих напрямків подобається Малайзія. Ми були в Пенангу, в Куала-Лумпур були, і це, це прям топові напрямки, мені дуже подобаються. Ну і останній напрямок, який я хочу виділити, це Україна. Як-не-як, багато людей повертаються в Україну. Хоч і продовжується війна, але багато людей їде в Україну, тому що не витримують життя там без своїх рідних, все одно там дім є дім і так далі. Ну, типу, це так, те, що, те, що я чую, те, що на слуху. Отакі напрямки, куди їдуть українці із Америки в дві тисячі двадцять п'ятому році із-за нестабільної такої ситуації. Поділіться, будь ласка, в коментарях своєю історією. А, можливо, ви теж переїхали в Україну після життя там в Європі, в Америці. Як вам Україна зараз? Чи плануєте там залишатись, чи все рівно плануєте виїжджати знов з України? Тому що і таких кейсів я теж дуже багато чую, що люди жили такою ностальгією, що от в Україні було так класно, пожили там два-три роки в Америці, переїхали назад в Україну, і... а Україна дуже змінилася за цей час. Просто знову виїжджають з України, тому що не готові до тих реалій, які зараз є в Україні. Тому поділіться, будь ласка, своєю історією, буде дуже цінно як для мене, так і для інших глядачів почитати коментарі. Якщо ви в Америці, як вам Америка? Чи хочете залишатись, чи вам не подобається Америка, хочете переїжджати. Якщо хочете переїжджати, куди, які напрямки розглядаєте, буде дуже цінно. Я, наприклад, поділюся своїм experience ом. За чотири з половиною роки, в принципі, нам Америка дуже подобається. Ми планували переїзд в Америку дуже давно і, власне, до цього готувалися. Тут ми знайшли, власне, місце, в якому ми хочемо жити, і я скажу, що кращої країни, ну, я просто не зустрічав. Багато хто мені пише в коментарях, типу, як ти взагалі можеш жити в Америці, тут небезпечно, тут там наркомани там і так далі, бомжі. І хочу, власне, відповісти на ці коментарі. Там, де я живу, ось, власне, бекграунд місця там, де я живу, мій район, тут супер чисто, тут супер nice люди, тут нема взагалі ніякого криміналу, немає бомжів, немає наркоманів. Тому е, це залежить від району. Є, звісно, погані райони, куди краще взагалі не заїжджати. Але ж це не означає, що це всі такі райони. Тому що люди чомусь дивляться однобоко і думають, що Америка – це прям така погана країна. Тому, власне, я на стороні Америки в цьому плані. Я бачу в цій країні дуже великі перспективи, бачу класні перспективи як для бізнесу, так і для життя, так і для дітей, так і взагалі, взагалі. Звісно, кожна країна має свої недоліки. І Америка теж в цьому списку. Але кожен вибирає, з якими недоліками він готовий змиритися. Хтось готовий змиритися з поганим відношенням поляків до українців і живе в Польщі. Хтось може змиритися з тим, що він не зможе інтегруватися в азіатське суспільство і живе там на Балі, і, типу, все окей. І, власне, кожна країна має свої недоліки. Головне питання, з чим ви готові змиритися. В принципі, ми за чотири з половиною роки життя в Америці об'їхали три штати, тобто пожили в трьох штатів, об'їхали ми сорок п'ять штатів. І хочу сказати, що те місце, де ми зараз живемо, Оранж Каунті, Каліфорнія, це просто рай. Тому що тут дуже комфортно, тут е, класний океан, тут класні гори, тут е, класний клімат. Ну, мені тут все дуже подобається. Плюс дуже приємні люди. Якщо, наприклад, порівнювати із контингентом, із людьми в тому самому Майамі, там, де ми жили, ну це взагалі небо і земля. А комусь взагалі окей. Да, типу, в Майамі супер контингент, комусь і хтось буде щасливий там жити. Всі люди різні і кожній людині підходить щось своє. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть коментар, поділіться своєю історією. Як-не-як, більшість, хто мене дивиться, це емігранти. Тому поділіться, будь ласка, це буде дуже цінно як для мене, так і для всіх наших глядачів. Плюс поставте лайк, підпишіться на канал, поставте колокольчик. По вівторкам стабільно роблю випуски. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступний вівторок.